Самим першим, що я зробив, це бутерброди. Я зробив кофе і пару плотних бутерів. Ми похавали. А коли ситий шлунок і довольна морда, що треба робити? Правильно. Цепляти вожика і летіти на охоту.
Ну.
От і полетів. Знайшов одного. Отак. Ляпс. Хороший русский. Знайшов другого. Майже хороший русский. Був трьохсотенький такий. І ось о третій, той, що теж став хорошим русским після FPV. Да. Так що ви бачите, як ми працюємо, бачите, як ми живемо. Коврик маємо на стінці. Кстати, класний коврик.
Лакшері.
Так що бригада Рубіж, взвод BCG, welcome to home. Вас тут всьому навчать, дадуть вам класні бутерброди, вип'єте класного монстра і будете відкривати охоту на